Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, і подвір'я, і гори, і пагорби. Вітаю, товариство! Зима настає, чудового благословенного понеділка. Сьогодні навчаємося Слова Божого на цілий тиждень. То саме поділюся з вами таким файним словом з Євангелія від Луки дванадцять п'ятнадцять, де Ісус каже: стережіться всякої зажерливості. Це важливо, бо зажерливість така Маруся, <clears throat> не ображайтеся, Марічки, зажерливість така пані, яка просто нищить людину зсередини. І він каже, стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя. І це одна з тих істин, які собі варто повторювати, не знаю, приблизно раз на місяць, коли ми зарплату отримуємо, або взагалі приблизно раз на місяць, щоб та спокійно, не, не мусиш ти собі захопити цілий світ, ти не мусиш заволодіти цілим світом, не мусиш відбудувати цілий світ, ні. Стережіться зажерливості. Тобто зажерливість така риса, такий звір хижий, якого треба стерегтися. От ми знаємо, правда, на, на кожній хаті, де є пес, стараються написати обережно у дворі пес, або у дворі злий пес, або у дворі злий пес, злий господар, зла господиня і всі злі. І такі я бачив таблички на дворі. <laughs> Тобто попереджаємо, правда? Або, наприклад, йде попередження, коли ти йдеш біля якогось трансформатора сильного, потужного, обережно електрика, ні? Обережно може бути враження струмом. Інші попередження, обережно слизька дорога, обережно крутий спуск. А Ісус каже, що нам би добре, там, де ми маємо справу із матеріальним, там, де ми маємо справу з мамоною, теж виставити якісь, е, вітаю, виставити якісь попереджувальні знаки. Ісус каже, стережіться зажерливості. До речі, це ідея. Треба буде розробити наклейку, хто з вас уміє, і зробити такі наліпки. Стережіться, обережно зажерливість. <laughs> Супер. Бо не надміру того, що ти маєш, залежить твоє життя. М-м. Наше життя залежить від іншого. Наше життя залежить від любові, від прощення. Наше життя залежить від обновлення серця і духа. Наше життя залежить від праці над собою, а не від того, хто, хто що має. Недавно я дивився передачу про Фредді Меркурі. Цікаво мені було. І слухайте, він там, ну, і, і він сам був досить добряк, як виявляється, багатьом людям допомагав, але все ж таки, коли помер, то кому залишилися всі його статки? Уявляєте, майже там, крім декількох людей, не було на кого залишити.
А ти все життя якось там назбируєш, переживаєш за гроші, докупи ліпиш. М-м. Стережіться зажерливості. Стережіться, аби серце бігало за майном, аби серце бігало за тим, що ти маєш, що володієш, що посідаєш, якої марки, якого випуску, яка модель. Стережіться зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить твоє життя. Сила. Дякуємо Ісусу за підказку, дякуємо Богові за зиму. Молимося про тепло для всіх наших бійців, для всіх військових. І дивимося, аби війна тут у тилу не була програна із зажерливістю. Угу. Майтеся файно. Мир вам!